Темно в нас трошки, треба купити якогось абажура, якогось е, ламп. Я бачила настільну лампу на батарейках, але це не дуже зручно. Тому що не вистачає світла, я купила мінімальні лампочки, а інколи, коли треба світло, коли треба щось заповнити, якісь документи, а тут у Німеччині це буває досить часто. Або, наприклад, робити прямачі, то не вистачає. Я потрохи куплю, я бачила лампи по десять євро, дві, два таких от, як вони називаються, абажури, абажури, абажури. От, і потрошки ми обживаємо нашу квартиру. Замовила я нарешті штори, поклала в корзину онлайн. І якось ходила, ходила, мені було шкода купувати, але на наступний день вийшла знижка велика, якась акція, і я купила ще й сюди. На ті самі гроші вийшло ще й сюди купити в цю кімнатку. Тому я не роблю рум-тур так довго, ще одним, тому що ще нема що показувати. І як от будуть штори, може вже буде, може вже буде щось. Купила ми, до речі, я хотіла показати сьогодні покупки, які я купила. Ми з мамою виходили. От, і нас довгий час не було швабри. Нас довгий час не було швабри, і ми знайшли отаку, от подивіться, яка вона прикольна. Подивіться, яка вона класна. Така невеличка прямо. Може, це навіть якісь вікна мити, але в нас квартира невелика, тому нам вона сподобалась для підлоги. І вона така начебто невелика, коротка. Але тут є такий прикол, що вона е, розкручується. Я раніше не бачила таких швабр. Ось, бачите, вона висовується. Тут така крутілка є, бачите? І можна е, регулювати по зросту. Це в те, друзі, от рекомендую. Тут така класна штука, що можна знімати, рознімати, регулювати оцей, як він називається, оцю шубку. От. І вона такого прикольного кольору, такого, о, такого якогось кольору, знаєте, м'ятного, кольору мохіто. Воно не дуже видно на екрані, тому що в мене темно. І обійшлась нам шість євро. От. Тут повна екіпіровка. От. Шукали ми гідну швабру, от, і нарешті знайшли от, е, таку, от, бачите. І це реально зручно. Коротка, можна, можна дійсно от купити ще одну запаску. Одна буде запаска для вікон, а інша для підлоги. От, і розкручується, легко розкручується і стає великою. От. Такою, бачите.
От. Сподобалась мені. шість євро в Теді. От. Тому такі в мене покупки. Хтось показує гламурну якусь, як її, парфюмерію, косметику, я показую швабри. Я показую швабри, які ми купили. Добрий вечір, друзяшки, добрий вечір, добрий вечір. Мій прямий ефір, як завжди, бесіда з вами. От, купила таку штуку, це як згущене молоко. Бачите, з України, до речі. От, в Кауфленді. Ну, в Кауфленді. Привіт, добрий вечір, Аня. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Мене хтось написав про прикраси, показувати кожен раз прикраси. Хоча в мене майже завжди майже одні й ті самі прикраси. Сьогодні я вибрала такі от м, сережки, кільця, бачите. От. І мій браслет з іменем Жуана, бачите, сьогодні в мене трошки нові прикраси. От. Такі от браслетики. І мій браслет Жуана. І мої каблучки. Зовсім темно щось на екрані. От, е- треба було все-таки лампу купити. Купила я рюкзак. Подивіться, який я купила рюкзак. Але це не такий рюкзак, щоб постійно ходити. Це рюкзак з дуже м'якої тканини, який можна складати в сумку. Подивіться, який класний. Всього чотири євро. Бачите, його можна носити як сумку, типу, от. Але мені подобається його складати в сумочку і там, якщо йдеш за покупками, його дістати, сюди влазить десь до, до п'яти кілограмів можна вагу в нього. Дуже м'які оці ручки. От. Він такий весь з квіток, теж у Кіку. От. три євро він обійшовся, бачите? От. Тому що мій попередній рюкзак зносився. Раніше в мене був рюкзак трошки з тоншої тканини. Він служив десь приблизно півроку. Я одного купила, він пробув півроку, другий півроку. Ну таке, за такі гроші, він, здається, два євро навіть коштував. А цей, здається, міцніше. Щоб за покупками виходити. От, вчора ми трошки вийшли, треба було купити для дому дещо. Оцю швабру, ми довго шукали, яку, яку швабру купити, тому що дуже багато великих швабр. От. І нарешті купила, тому те, треба буде вимити підлогу. От. І я так натомилась, мене так просто все тіло викручує. От на осінь це все. Я просто спала зараз годин п'ятнадцять, мабуть. Мені так було погано. Кожен раз, коли багато ходиш, але У вас дуже гарні прикраси. Наприклад, мені більше подобається біжутерія, чим золото чи срібло. А я люблю срібло, я люблю, ношу багато біжутерії. Ці, до речі, сережки біжутерія. Я їх купила в- тут в Теді також. От. А останній час я ношу більше срібло, тому що я е, багато переїжджала, ці всі тони біжутерії носити за собою було важко. І срібла я, до речі, дуже багато продала. Срібла дуже багато продала, хочу ще дещо продати, от, тому що хочеться щось новеньке собі купити, не знаю. Щось продати, щось купити. Обновитися, обновитися. Мене хтось просив показати набір, який я купила сюди, оцей стілець. Стіл зараз покажу, до речі, друзі. Ось так от у нас ще виглядає вікна. Бачите, я завісила їх такою плівкою спеціальною. От. От такі стільці, бачите, вони такі круглі, прикольні. Мені сподобалась ідея тих, що вони такої круглої форми. От. І, і стіл також заставлений, бачите, тут є полиця така, щоб класти щось.
Жанна, я там не замела, бо
Ми ще ж не замітали.
кришила на рагу.
О, така тут полиця, і тут насправді, бачите, є ще одна полиця. Така цікава ця штука, бачите, такі от візерунки в ній. Да, тут треба замести. От і такі полиці. Тому що місця небагато, меблів тим більше небагато. І тут у нас така їдальня. Тут ще все. Я сюди планую купити ще одного комодика такого невеличкого, щоб оці всі речі поскладати. Бачите, бо в нас на підві... підвіконні. Холодильник так і буде тут. І тут у нас стіли, стільці, така їдальня. Сюди повісяться штори, бачите, на це вікно. От, ще поки не дуже затишно, тому що ще поки не все готове, це ми попали з цією квартирою насправді, тому що скільки всього купити, живеш як у живеш як уже другий місяць, і живеш як в, як в гостях.
Ну, не все зразу.
Дуже повільно це все відбувається, тому що важко, важко щось назбирати, купити потрошки. Зараз нарешті купили швабру, відро, щоб адекватно, щоб не мити підлогу ганчіркою. Якось не, не дуже престижно. <laughs> І не дуже зручно, головне, повзати. Спина болить. Тепер у нас є швабра, яка ще регулюється. Регулюється висота, бачите. Розкручується. Мені дуже сподобалась ця ідея. І вона така от, мені здається, гарна швабра.
Тому так займаємось домашніми речима, облаштовуємо цю квартиру. Але навіть оце все було купити, навіть оцю всю плівку я шукала. Плівка, скільки я з нею погралася, але, слава Богу, адекватно пристала, поклеїли ми на вікна. Тому що тут південна, не південна, східна сторона, і дуже сильно сонце зранку прямо палить, дуже сильно. Ну просто влітку було о п'ятій годині ранку, і при тому таке агресивне сонце. Тому ми знайшли цю плівку, до того у нас були різні, знову таки, якісь такі ганчір'я висіло, ну там, на тій, на тій, кварт... на тій кімнаті. А тут ми знайшли плівку, і вона адекватно затінює, але воно не, не дуже опрятно виглядає, тому що якісь такі, як чорні діри. Тому ці штори я все-таки, все-таки замовила, чекаю зараз штори, щоб повісити. Штори дають затишок. От. І, і цієї луни вже м, менше стає. Дякую дуже Олі, яка нам задонатила на новосілля на комод. Комод виявився дуже зручний. Шість великих шуфляд і дві маленьких. Речі, постіль ми всі вже повкладали, а тому що раніше було просто, просто в кульках, отак от поскладено о, по всій хаті. А зараз ми вже трошки порозкладали цей комод. Шафу я взяла беушну в... все за тридцять євро в коридор. Вона така, як одночасно, як шафа і як прихожа. І вже потрошки ми обживаємося, але дуже важко цю всю квартиру облаштувати, обставити. От. Може, я так думаю, може на листопад купимо світильник в коридор. Тому що я думала, в коридорі можна буде без світла, в нас в коридорі взагалі немає світла. Тут квартири знімаються інколи навіть без ручок в дверях. Таке. Але світильники ми кругом поставили, окрім коридора. Тепер, може, на листопад, як я так думаю, поставимо о, світильник ще й в коридор. Отак, от потрошки обживаємось. Важко, дуже важко, дуже важко, але що робити? Що робити? Я хотіла ще меншу квартиру. Хай би вони дали в два рази меншу квартиру. От. Зато трохи більше грошей нам би, щоб купити якісь речі для дому, тому що дуже важко жити.
Чим менша квартира, тим менше дають.
Дуже важко жити в порожній. Якась така трошки несправедлива система. Чим менша квартира, тим менше грошей дають на меблі. Навпаки, вважається, що людина, якщо меншу знімає квартиру, то вона економить. От, для держави, тому що Німеччина субсидує ці всі квартири. Але чомусь так. Чомусь так. О, Нам би вистачило і вісімнадцять метрів студії, аби більше вона якось облаштована, тому що дуже важко, дуже важко. За світильник знову доведеться платити, майстра викликати. Таке. Але, тим не менше, мене питають, як мені район. Район депресивний, район дуже депресивний і я ж кажу, я все-таки колись наважусь, зберусь, вийду, покажу вам наш район. Тут чотири, п'ять навіть, п'ять висотних будинків, е, заколочені вікна, заколочені під'їзди порожні. Совкова ця архітектура, ну, трошки депресивно. Але це ціна за те, що більше шансу залишитись тут, тому що якісь дорожчі квартири, потім, якщо самотужки оплачувати, дуже дорого, а якісь субсидії на них вибити, випросити, ще важче, розумієте? Такі от депресивне житло, це простіше. Але жити тут досить сумно. Виходити, погуляти нема де. Ми з мамою, якщо десь погуляти виходимо, то в центр їдемо. Таке. Тут особливо не до гульок. Тут з цією німецькою мовою вона наскільки мені не йде, наскільки я себе силою. От. Е, мене питали от сьогодні за курси, чи я пішла на курси. Я записалась на одну мовну школу, мала б ходити туди наживо. От. Кожен день, щодня. Але мені це виявилось досить важко таки, тому що їхати далеко. І е, вони бачать мій стан здоров'я, що я не висиджу там на живих уроках. Тому я, я переписалась на, на онлайн-курс. І це мені ще треба поїхати туди в одну школу, записатися, з тої забрати документи. І, і це мені ще треба день виділити, тому що це знову таки скільки ходити, а мені ходити важко. От вони кажуть, тут всього кілометр, а мені той кілометр так важко пройти, що капець. До зупинки тут все одно далеко, все одно там було вісімсот п'ятдесят метрів, тут п'ятсот. І, і знову таки спуск. Тому як знаходишся, просто все викручує. І... Але, слава Богу, вже дали мені, ввійшли в моє положення, дали мені на онлайн, що мені не карабкатись туди в центр, то і це дуже складно, дуже важко. От. Не знаю, не знаю, як воно буде. От. Облаштовуємо цю квартиру, а чи залишимося в Німеччині, чи нас попросять на вихід і куди його їхати, я не знаю, але тим не менше, поки, поки тут живемо, хочеться жити в якомусь комфорті, в якомусь... Цю плівку ми купили, то Я не пошкодувала, хоча я відразу на скотчі, я не знала, як її приклеїти, що треба зчищати скотч. От. Але вона гарно працює, тільки як на, на провітрювання відкриваєш. Маленька дірочка, маленька щель, і просто як атомна війна в кімнаті. Сонце наскільки яскраво світить, от східна сторона – це найгірша, мабуть, сторона. Тому штори не витримала, не витримала і замовила. Не знаю, як ми місяць будемо доживати, але я їх так чекаю просто, як манна небесної, щоб нарешті можна було адекватно на провітрювання ставити, тому що десь маленька дірочка відкритого простору і сонце просто випалює. Це єдиний мінус цієї квартири, те, що східна сторона. А так дуже тихо, дуже тихо, дуже спокійно. Ізоляція непогана, я скажу. Я думала, буде більше чути, буде. От. Але нормально, нормально. Мініатюр поки нема, треба мені відпочити, тому що кожен раз похід мені в місто, якісь справи, якісь покупки, це важко. Я намагаюсь йти зараз усе, усе купити, і продукти, і щось для дому. А воно важко, я приходжу з, з тим возиком, а воно все одно під гору тягнеш. І мене задишка, мене, мене просто виломлює всі сустави. Це капець. От. Але потім декілька днів я відпочиваю. От. І, і все. Тому мініатюрки будуть, коли буде настрій. Я дивилась новий трек, новий, новий кліп, нове відео Ельвенора, наскільки з кожним роликом, наскільки все адекватно. Мені подобається поезія, от слова його пісень. Цей трек називався, як, та, як він називався? Посвідчення кріпака, документ кріпака. І просто наскільки адекватно, наскільки все тон підібрано. Я рекомендую вам творчість Ельвенора, Ельвенор на Ютубі. Я поставлю його в рекомендовані канали, до речі. От. Я знаю, що в свій час мене Таня Микитенко дуже сильно піарила. Просто тому, що, тому що їй подобається моя творчість, тому що вона сама мене дивилась. І вона мене абсолютно безкоштовно піарила де тільки можна. І я тепер відчуваю, що моя місія піарити того, кого мені, хто мені подобається, хто заслуговує на більшу аудиторію, хто дійсно створює щось прикольне. Я сама стала прихильницею Ельвенора, я рекомендую е, послухати його треки, його кліпи. Дуже професійно е, зроблено, я навіть дивуюсь, наскільки професійно. Тому я вам дуже рекомендую.
Я прикріплю тут кругом посилання от, на канал Альвенора. Ви маєте це побачити, послухати. І це про те, що зараз відбувається в Україні, це справжня, справжній літопис подій в Україні, наскільки в творчій музичній формі це музична опозиція, я б сказала. Іронія на вищому рівні. От. Тому так, я передивилася всі відео і дуже класно, дуже просто класно. Тому такі справи, друзяшки. Займаємося потрохи домашніми цими, дуже багато роботи, дуже багато. Мабуть, на місяця три займе, щоб привести до ладу цю квартиру, щоб оті всі дрібнички, е- щось докупити, щось доробити. Але, слава Богу, хоч якась ціль є. Хоча б якась ціль є. Тут мені подобається, так і так і буде в нас це тут їдальня. Я ж кажу, я сюди куплю ще менший комодик. От, поскладаю всі ті кухонні речі, тут у нас і буде і чайник. Така от кухня-їдальня. От. Та, та кухня, кухня-готувальня, та маленька. А це буде кухня-їдальня. І тому, як дасть Бог, коли все буде готове, я зроблю рум-тур. Може навіть два, коли вже буде більш готове, а потім ще більш. От, тому так. Хоч як, якогось хоча б невеличкого декору, може навіть одну частину виділити, щось намалювати, якісь орнаменти. Хоча б потім доведеться закрашувати, якщо звідти з'їжджати. Але то таке. Такі от справи, друзі. Зайшла на трошки до вас, поздороватись з вами. От. І сказати, що мініатюрки будуть, але трошки пізніше, тому що мені треба відійти від цих всіх справ, от, закінчити з школою цією. І тоді вже мене може, може буде все стабільніше і, і адекватніше. Мені знайома каже, ой, зараз ще й коронавірус ходить. Так, друзі, бережіть себе, бо кажуть, коронавірус по всій Європі повертається. Буде хвиля на, на осінь. Тому навіть якщо ми прищеплені, ми маємо берегтися, тому що це неприємна річ. Такі от справи, друзяшки, все. На сьогодні коротенький прямачик. Дякую за вподобайки.